Друзі, вітаю! З вами знову Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках. Ну що ж, друзі, нарешті довгоочікуване, довгоочікуване відео по відбору меду саме з лавандового точку. Сьогодні вже ми <clears throat> другий день завершуємо відкачку меду з лаванди. Вже восьма година вечора, але, знаєте, встомлені, але не зломлені. <laughs> Працюємо вже сьомий день, відбираємо, відкачуємо мед буквально на всіх трьох точках. Сьогодні завершуємо відкачку на лавандовому точку. Що хотілося сказати, друзі, чесно, неочікувано по меду, ну, такого насиченого лавандового меду ми ще не качали. В буквальному сенсі ми відкачуємо мед саме з лаванди на Бессарабії вже третій рік. До цього в тому році була більш така е, посухлива погода, було дуже мало опадів і лавандовий мед був не таким яскравим і смачним, як в цьому році. Ну і ще багато факторів дійсно вплинуло на те, щоб цей мед був в цьому році дійсно таким смачним. Ну, по-перше, ми з всіх наших трьохсот п'ятдесяти сімей, які були на точку, там, де ми були спершу на еспарцеті та ріпаку, ми відібрали сто таких найпотужніших сімей, які мали силу на той час вже двадцять плюс рамок з робочою бджолою. І саме ті сильні, потужні за силою бджолосім'ї ми привезли на збір меду саме з лаванди. Для чого ми це зробили? Ну, по-перше, як би ми вибрали сімейки, які тільки розвивались, набирали силу, вони б носили мед з лаванди, але дуже в маленькій кількості. І звісно, що це був би не лавандовий мед, а лаванда з чимось, ну, з різнотрав'ям вже, з соняхом. А, а саме сили, потужність сім'ї, яку мала на старті при цвітінні лаванди, ті сім'ї, які ми привезли, вони просто були здатні одразу носити саме цей мед. Ну, взагалі, бджола — це така, ну, природньо создана Богом така трудяга, що ось тих мільйонів, мільярдів квіточків вони просто крапельку по крапельки збирали цей чудовий мед для нас. За що ми їм дуже вдячні і вдячні Богу за те, що він створив бджолу саме для людей, для того, щоб ми, ми мали змогу працювати і насолоджуватись цим процесом. Що ще хотів сказати? Ну, здійснилась наша мрія. Три роки ми як вже маємо на Бессарабії, взагалі в Україні вперше лавандовий мед. До цього я пам'ятаю, що мій дядько розповідав, ще років двадцять тому вони їздили з пасіками в іншу країну, в Молдову. Вона тут недалеко від нас, в тридцяти кілометрах буквально кордони. І вони вивозили свої пасіки на лавандові поля, і він розповідав мені дуже цікаві речі. Наприклад, саме в Молдові лаванду почали скошувати тоді, коли вона тільки розпочинала квітнути. Я не знаю, в яких цілях тоді вони це робили, для чого вони її використовували. Але мій дядько розповідав, що вони робили ось такі от колючі їжі, і вони в буквальному сенсі розкидували їх по полю, прятали по кущах, для того, щоб комбайн при покосі лаванди десь там пошкоджував собі колеса чи ще щось ламалось, довго там вони себе встановлювали. І за цей, за цей час, щоб бджола була спроможна зібрати цей мед. Ну, розказував, значить, робили таке, не знаю. І коли він це розповідав, знаєте, в мене була мрія все ж таки, ну, я думав, може десь колись поїдемо і зберемо цей мед. Е, ще що я хотів, ну, щодо меду, мед суперовий, дійсно, зрілость просто, ну, суперова. Тут е, цим в нас все добре. По медку мед зібрали достатньо непогано, щас, зараз покажемо. Дивіться, це у нас, ну, не відкривав, зараз відкриємо, подивимось по медку. Запрополісували все, позабивали медочком. Бджоли теж є достатньо. Ну, я казав, що ми вибирали найпотужніші сімейки на той час. Е, по меду супер, покажи ближче. Е, зараз. Ну, ми тут витрусимо пару рамок, я вам покажу. Давайте далі ще подивимось по медочку. Е, звісно, якщо якась слабенька сімейка, ну, вони б зібрали медочок, але він би не був настільки чистим і настільки насиченим. Ну, бджоли насправді дуже багато. Ну, покажи, дивіться, годівничка просто забита бджолою. Дуже багато бджоли. Ось так от. Медку просто піднесли.
Спрацювали на вищому рівні, так скажемо. Ну, давайте ще один подивимось, що тут. Ну ось, краса. Медочку теж піднесли з лаванди достатньо, щоб ми змогли з вами поділитись. <laughs> Вже дуже багато людей, хто питають, коли буде відкачка. Ну ось вона нарешті настала. Ну давайте витягнемо пару рамок і покажемо процес відкачування. Ну, взагалі, я читав в коментарях, хтось, один хлопець писав, що якщо є дев'ять відсотків меду з лаванди в будь-якому іншому меду, то цей мед вже можна рахувати лавандовим. Ну, ми привезли пасіку, перші декілька днів приносу не було, а потім пішло по два з половиною, по три кілограма. І так ішло кожен день, допоки вони не, не нанесли до двадцяти чотирьох кілограм. І потім просто наші ваги вже перестали показувати, бо у нас там є показник, який, якщо перевищує за сто п'ять кілограм, то вже наші ваги не показували просто скільки, який йде принос. Ну, звісно, соняху бджоли принесли більше, але крутого меду теж багато не буває. Ну, зараз перетрусимо декілька рамочок і подивимось. Ну, по лаванді в нас вже її почали скошувати. Багато людей запитувало, для чого її вас посіяли, посадили. Ну, в нас її висаджували. Саджанці завозились з Болгарії. В нас її висаджували для того, щоб видавлювати з неї ефірні масла. Навіть почали будувати завод, який би виробляв ці масла і експортувались би з України вже в інші країни Європи. Але, на жаль, через війну поки що будівництво припинилось. Воно було тільки на початковій стадії. Але я думаю, що обов'язково після перемоги все відновлять і цю роботу буде продовжено. Ось такі от біленькі Білесенький мідочок з лаванди. Ну, взагалі, коли відкачуєш, такий аромат іде із медогонки, і забрусний мед з лаванди, ну це щось неймовірне. Це просто треба скуштувати, щоб побачити цей смак. І, до речі, як більше його куштуєш, цей саме смак більше і більше розкривається. Це, ну, це такий мед, який з кожною ложечкою стає ще смачнішим і його ще більше хочеться їсти. Ну, якщо хтось не куштував, обов'язково колись спробуйте. Ну, ми зможемо в цьому допомогти, якщо у вас буде бажання, ми із задоволенням вам відправимо якусь баночку з медком. Е, ну що ж, добре, друзі, давайте ставимо на паузу. Зараз підемо до палаточки з відкачуванням меду і подивимось, як хлопці працюють. Це, друзі, ось такі от бороди після відкачки. Бджоли викучуються. Е, ці сімейки ми відкачали ще вчора, але бороди теж є. Ну, сьогодні в нас спека дійсно за сорок градусів. Е, зараз трохи стало прохолодніше, вітерочок, так, ну, можна зараз працювати. Ну що ж, друзі, тут <laughs> у нас відбувається розпочатка рамочок і процес відкачування меду. Хлопці працюють, всі вже знають кожен свою справу. Все відбувається дуже швидко. І як професійні вже бджоляри всі працюють. Також довезли ми ще одну медогоночку, взяли в нашого е, брата, щоб швидкоруч е, теж відкачати на цьому точку. Е, на всіх інших двох точках в нас стоїть по дві палаточки, і там вже вони стаціонарно облаштовані. Е, тут ми на швидкоруч зібрали ось цю от, е, цей ось садовий шатер буквально вчора зранку і почали відбір меду з лаванди. Так як цей точок не настільки великий, ми вирішили, що нема сенсу тут просто ставити дві палатки і розкладати, ну, на цілий сезон. Ну що ж, давайте зараз закинемо декілька рамочок ще і запустимо медогоночку.
Ну що ж, друзі, пішов процес. Медочок з лаванди. Ну, а який аромат, щоб можна було передати вам через екран телефону або комп'ютера. Ну, думаю, що з часом будуть вже і такі технології. Але поки що маємо те, що маємо. А це ми вже зливаємо свіженький медочок, який вже скоро відправиться до наших покупців та клієнтів, які вже дуже довго чекали саме цей медок. Ну що ж, друзі, зняли ми для вас відбор, відкачку меду з лаванди. Я не зміг не зробити це відео, бо знаю, що потім жалів би про це, ну що не показав те, що хотів би вам показати. Також завтра ми їдемо на точок, де в нас пакетна пасіка. Саме на цьому точку в нас трохи більше п'ятдесяти відводків. Теж зніму відео, покажу, що сталося з відводками. Пройшло десь п'ятдесят днів від часу формування саме відводків. Покажу, що сталося з ними, який в них розвиток на сьогоднішній день і скільки в них меду, і що вони взагалі принесли, і як вони розвились по сьогоднішній день. А поки що на сьогодні ми з вами прощаємось. З вами був Михайло Томів. Це канал Пасіка на лежаках. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами буде завжди приємно спілкуватись. Все буде за нами, перемога за нами. Слава Ісусу Христу, слава Україні! Ще побачимось. Бувайте!